Ну що, з добрим утром, дубль 2. Зняла я, короче, відео про те, як ми проснулись. Нарозказувала туди-сюди. Потім пішла, погодувала Тодосика. Да, Тодосик? Погодувала Тодосика дуже смачним гарбузом, но про це пізніше. І давай же ж, поки я його годувала, відео заливалось. Ну, треба ж подивитися, що там як. Дивлюся на комп'ютері відео, а воно щось гальмує. Дивлюсь в телефоні, не гальмує ніфіга. На комп'ютері гальмує. Я така думаю, щас я це відео візьму і удалю. І заново з телефона залю, і вже зразу на YouTube залю, і все буде в мене клас. І знаєте що? Видалила з компа, а воно, благодаря тому, що в нас Wi-Fi, взяло і видалилося і з телефона теж. Я вже думала забить, но не заб'ю, а зніму друге. Оце от такі мої діла <laughs> сьогодні вранці. Ми прокинулись, не ми прокинулись, Тодось прокинувся годину назад. І Тодось вже поїв гарбуз. Я такий смачний гарбуз приготувала, пюрешечку гарбузову. Я сама не очікувала, гарбуз не дуже люблю, але це, звичайно, я по красоті зробила. Берете гарбуз, ріжете його навпіл, не чистите цю кожуру. Ріжете навпіл, це мені тетя Галя підсовітувала. Вишкрібаєте ложкою оце все насіння. От чому я знімаю відео прокинулись, коли прокинулись, тоді Тодосичок не плаче в мене, а зараз Тодосик у мене плаче. Вишкрібаєте насіння, кидаєте всередину пів бананчика і одне яблучко. Все одно яке яблучко, все одно який бананчик. У мене 23 хвилини воно в мультиварці на режимі випічка потушилося. І ви що? Такий гарбуз вообще. Вранці я показувала, яка в Тодося є іграшка. Обіз'яна. Вот. Він її дуже любить, але зараз я просто до неї не дотягнусь до тої іграшки. Так що, вже в мене сьогодні ранок почався з невдачі і вдачі. Пюре вдача, відео невдача. Так що полоса чорна, полоса біла, да, Тодось? Тодосик уже хоче спати другий раз. Це близько 11 я його вкладаю на другий сон. Тому він уже капризний, оце хоче туди-сюди, вже він свариться. Хоча, як тільки він прокидається, він золота дитина, да, Тодось? Ти золота дитина. Но не зараз, не зараз. Ви мені скажіть, будь ласка, що вам цікаво дивитися, слухати? Я не розказую, у мене багато всього є. Але цікаво, щоб, можливо, це хтось слухав, дивився. Так, Тодось?
А зима задовбала. Ну, не то, щоб задовбала, а задовбала оця невизначеність. Дивишся на синоптику – мінус 15, мінус 10. І так от до кінця місяця. Дивишся на гісметео 2 дня мінус, а далі плюс. Кому вірить, не знаю. Оце не люблю невизначеність. Хочеться вже лижі зняти та піти собі гуляти, оце квіточки якісь там збирати, малого в ліс вивезти, подивитися, на дачу з'їздить, собаку глянуть, як там собака, да? Собака б відібрала в тебе цю пляшку. Відібрала б вона в тебе цю пляшку. Вот. Так що так, такі діла. А, забула ж розказати, снилось мені. Снилось мені, що я зустріла стару подружку зі школи, ну, з паралельного класу. І от вона мені каже: Іра, можеш у мене пожити. Ну, я така, у неї така двокімнатна квартира непогана, я там живу в ній, і вже живу і я, і Тодось, і Максим, і моя мама, і мої наркомани-однокласники, які вже з тюрми повернулися. Отак от ми жили-жили, а потім я проснулася. Тодось, будеш спати? Ти хочеш спати, малятко, так? Ей, не бийся головою. Не плакай, Тодось. На цьому я з вами прощаюся. Ми будемо спати. Па-па. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайки. Синку, я зараз тобі. Іди, іди до мене. Іди до мене. Іди сюди. Іди, іди. Ти вже не плакаєш? Ти вже не плакаєш? Плакаєш. Іди на ручки.